Виконуємо номер 471 із підручника «Геометрія 7» та номер 39.9 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Два кути трикутника дорівнюють 62 градуси і 37 градусів. Знайдіть градусну міру зовнішнього кута при третій вершині. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник АБЦ, кут А дорівнює 62 градуси, кут Б дорівнює 37 градусів. Потрібно знайти градусну міру кута БЦД. Властивість зовнішнього кута трикутника. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Отже, кут BCD дорівнює сумі кутів А і Б. За властивістю зовнішнього кута кут BCD дорівнює сумі кутів А і Б. Це 62 градуси, додати 37 градусів, отримаємо 99 градусів. І записуємо відповідь. 99 градусів. Номер 471 із підручника «Геометрія 7» та номер 39.9 із підручника «Математика 7» виконано.